Добрий день. Розглянемо е, наступну е, тему е, по перетворенню е, тригонометричних виразів. Е, а саме розглянемо формули перетворення добутку тригонометричних функцій в суму. Е, якщо взяти, е, якщо додати е, формулу косинус різниці та косинус суми двох виразів, то ми отримаємо наступне. Розпишемо косинус різниці і косинус суми, і після того, коли ми додамо ці дві функції разом, ми отримаємо, що косинус альфа відняти бета плюс косинус альфа додати бета дорівнює два косинус альфа косинус бета. Поділимо на два, і ми отримаємо наступну формулу, що косинус альфа косинус бета дорівнює одна друга косинус альфа відняти бета плюс косинус альфа додати бета. Аналогічно можна отримати формулу для е, значить, е, різниці, е, для добутку, е, формулу для добутку синусів. Це якщо ми від верхнього рівняння віднімемо нижнє, від верхнього рівняння віднімемо нижнє, то перші два доданки, е, значить, зведуться подібні доданки, а тут вийде синус альфа синус бета мінус мінус синус альфа синус бета. Тобто буде два синус альфа синус бета. Коли поділимо на два, отримаємо таку формулу, що синус альфа синус бета дорівнює одна друга косинус альфа відняти бета мінус косинус альфа додати бета. Якщо ми додамо формули синус різниці і синус суми, то в нас взаємознищаться другі доданки, а залишиться, що, що це, залишиться тільки два, залишиться тільки те, що це буде дорівнювати два синус альфа косинус бета. Коли поділимо ще цей вираз на, на два, ми отримаємо, що косинус альфа косинус бета буде дорівнювати одна друга синус альфа відняти бета плюс синус альфа додати бета. Це є такі три формули по перетворенню, по перетворенню е, значить, суми, по перетворенню добутку тригонометричних функцій в суму. Е, обчислити значення такого виразу. Синус сімдесят п'ять градусів, синус сто п'ять градусів. Е, застосуємо формулу перетворення добутку в суму. Бачимо, що це дорівнює косинус від мінус тридцять градусів мінус косинус сто вісімдесят градусів. Е, значить, косинус від мінус тридцять, тобто це буде е, мінус е, кос, функція косинус парна, тому косинус від мінус тридцять градусів дорівнює косинус від тридцять градусів. Тобто це буде корінь квадратний з три поділено на два. Косинус сто вісімдесят дорівнює мінус одиницю, тому це буде мінус мінус один.
І е, після того, як ми зведемо до спільного знаменника, вона, е, звели до спільного знаменника, ми отримали е, значення цього виразу таким, що це буде корінь квадратний з три додати два поділено на чотири. Е, спростити такий вираз. Значить, два косинус сім ікс, косинус п'ять ікс відняти косинус два ікс. Для цього перетворимо добуток косинусів в суму. Добуток двох косинусів в суму. Тобто в нас замість альфа виступає сім ікс, замість бета виступає п'ять ікс. Значить, тому це буде два помножити по формулі одна друга косинус різниці сім ікс відняти п'ять ікс плюс косинус суми, тобто сім ікс додати п'ять ікс і відняти косинус два ікс. два і одна друга, це, це є взаємно обернені числа, буде один, буде один. З, звідси отримаємо, що це буде косинус два ікс, тут буде косинус дванадцять ікс і відняти косинус два ікс. Косинус два ікс відняти косинус два ікс буде нуль, тому залишиться косинус дванадцять ікс. Залишиться косинус дванадцять ікс. Довести тотожність. Довести тотожність. Косинус π поділено на чотирнадцять мінус два альфа, помножити на косинус два альфа е, мінус чотири пі поділено на шість, що це дорівнює одна друга косинус чотири альфа відняти дев'ять пі на чотирнадцять. Е, перетворимо е, значить, добуток тригонометричних функцій в суму. Замість альфа тут виступає ось цей вираз, замість бета цей. Тому буде що? одна друга косинус суми. Косинус різниці спочатку. Тобто косинус π поділено на чотири мінус два альфа мінус ось цю дужку. Коли розкриємо дужки, це буде що? Мінус два альфа і плюс чотири пі поділено на сім. Плюс е, косинус суми, тобто просто запишемо. Е, здійснюємо перетворення. Здійснюємо, здійснюємо перетворення. Тобто мінус два альфа і мінус два альфа це буде мінус чотири альфа, а пі, пі чотирнадцятих додати чотири пі сьомих, тобто вісім пі чотирнадцятих, отримаємо, що це буде дев'ять пі чотирнадцятих відняти чотири альфа. Плюс, що тут ми отримаємо? Мінус два альфа і плюс два альфа це буде нуль. І тут потрібно буде що? Пі на чотирнадцять відняти чотири пі поділено на сім. Тобто відняти вісім пі поділено на чотирнадцять. Але пі відняти вісім пі це буде мінус сім пі Поділено на чотирнадцять. Після скорочення е, можемо записати, що це буде косинус від мінус пі поділено на два. Мінус пі поділено на два. Але косинус від мінус пі поділено на два дорівнює нулю. Таким чином, це буде одна друга косинус, е, значить, чотири пі відняти, чотири альфа відняти дев'ять пі поділено на чотирнадцять. Оскільки функція косинус парна, то ми можемо переставити місцями і значення, переставити місцями зменшуваний і від'ємник, і від цього значення е, виразу не зміниться. Не зміниться.